Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтеся разом з нами. У нас по графіку черговий робочий день. Вирушаємо працювати. Заодно обговоримо разом з вами дуже важливі теми у галузі свинарства. Тому по добрій традиції попрошу вас підтримати нас вподобайкою. Ну а ми біжимо працювати. У нас, як і завжди, відбувається ранкове поїдання. Наші хвостаті їдять мамульку. Безхвостики також ласують маминим молочком. Вчора ввечері провели їм кастрацію. Вчора ввечері обробили їх залізовмісним препаратом. Ну і, в принципі, контролюємо безпосередньо зараз стан нашої свинки, адже опорос у неї був надскладний. Якраз от думав на рахунок того, чи проводити кастрацію чи ні, але все-таки вирішив проводити кастрацію, тому що, ну, в принципі, стан свинки не ідеальний. Може, ну, от в будь-який момент статися таке, що відбуватиметься запальний процес, які приведуть до негативних наслідків. Ну, але, в принципі, про це якось навіть не хочеться думати і допускати таких варіантів, адже обезболюючи ми її колемо, противозапальні, антибіотики також колемо, вітаміни колемо. В принципі, свинка трішечки, трішечки, але почала під'їдати корм. Це також дуже немаловажливо, тому що якраз от це от перші ознаки того, що наша свинка трішечки, трішечки починає приходити до тями. Також водичку в необмежених кількостях вона п'є. У водичку я додаю трішечки цукор, адже це глюкоза. Ну і, в принципі, намагаємося стабілізувати і покращити стан нашої свинки. В принципі, по поросятках видно, що вони більш-менш достатню кількість молочка отримують. Ну, а тут у нас виходить бійня.
Що стосується робочих процесів далі, як ви бачили, виготовили трішечки і запаслися, як і завжди, комбікормом. Результат цього зараз вам покажемо. Отакий от комбікорм. Це комбікорм для наших ремонтних свинок, комбікорм для наших супоросних свинок, ванни, можна так сказати, випорожнимо. І оцей от комбікорм із мішечків переміститься у ванну. Якраз от чим набагато зручніше зараз працювати, тому що, можна так сказати, одним пострілом прибиваємо двох зайців, працюємо, обслуговуємо біля наших свинок. Ну, а якраз от заборочний шланг кидаю в ту чи іншу кучу із зерном. Ну і, в принципі, відбувається подрібнення зерна без нашої присутності. Так що дуже і дуже комфортно, якраз от значно економить час. Трішечки пізніше також обов'язково будемо виготовляти стартовий комбікорм для наших поросяток, який виготовляємо на базі БМВД гранулка. Саме БМВД я вам показав. Ну а залишки комбікорму, буквально трішечки його залишилось. Так що, я думаю, наступне виготовлення буде саме цього от комбікорму. Ще одне питання, яке би хотілося разом з вами обговорити. Ну, якраз от у обговоренні оцього от питання потрібна уже ваша допомога і ваша участь. Сьогодні у нас субота, чергові вихідні. Ну а як ви знаєте, всі, хто давно підписаний на наш YouTube канал, ну хто доєднався до нього буквально нещодавно, ми щосуботи і неділі в суботу обговорюємо якраз от ціни на живу вагу, на сало, на м'ясо. Я розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні. Це Сумська область і Конотопський район. Ну а від моїх дорогих підписників прошу, щоб ви писали в коментарях все те, що відбувається у ваших регіонах із ціною на живу вагу, що відбувається із цінами. Продовжують вони падати чи відновлюються і піднімаються вверх. Пишіть, будь ласка, ціни на напівтуші, пишіть також ціни на сало, на м'ясо. Я думаю, я і ряд наших глядачів, підписників з нетерпінням чекають цю от рубрику, тому буде доволі цікаво подивитися і проаналізувати, що відбувається із ринком свинини на території нашої великої улюбленої країни, тому що все, що там пишуть аналітики, інтернет – це одне, ну а коли люди від першої особи діляться інформацією, ті, які продають, ті, які купують, це набагато правдивіше і точніше відображає реалії у нашій улюбленій галузі. Тож переходьте, друзі, в коментарі і залишайте інформацію нашого регіону.
Що стосується
Сьогодні у нас 9 березня 2024 рік.
Весна, ну і що ж у нас відбувається із приходом весни, друзі? А відбувається у нас те, що ціна на відгодівлю поступово, поступово просідає і у нашому регіоні. Тому що от коли ми разом з вами обговорювали ціни, я називав вам ціни 70, 72, 73. Хлопці там із інших регіонів, у яких ціна і 53, і 55, і 58, говорили, ти що, з дубу рухнув, звідки такі ціни, тому що у нас таких немає цін, друзі, поступово. Чи то інформація оця от доходить до наших перекупів і до людей, які торгують свининою поступово, і у нас ціна знижується. Значить, на сьогоднішній день ціна на живу вагу максимум 70 гривень за кілограм. От буквально щонеділі тенденція того спостерігається, що ціна на живу вагу просідає. Поросята, вага яких до 150 кг, ну це 68, 69, 70, ну а поросята під 200 кг, можливо, десь хтось 72 там гривні й дасть, але в цілому порядка 68-70 гривень за кілограм. Що стосується цін на напівтуші, сало, м'ясо, то ситуація аналогічна тій, яка була і на минулих вихідних. Ціни на напівтуші сягають рівня 115-120 гривень за кілограм. Ціни на сало, м'ясо абсолютно не просідають і не знижуються в порівнянні із зниженням ціни на живу вагу. Якщо ми говоримо про продукцію у роздріб свиного походження, тобто сало, м'ясо, товариство шия, як і неділю назад, на рівні 200 гривень за кілограм, задок на рівні 180-185 гривень за кілограм, лопатка 170-185 гривень за кілограм, знову ж таки, в залежності від того, де і хто продає і як. Значить, балик на рівні 180 гривень за кілограм. Ну і саме цікаве, основний продукт, український продукт, справжній продукт сало, то ну, в нашому регіоні на нього попит взагалі мінімальний і сягає цінової політики на рівні від 50 до 150 гривень за кілограм. 150-160 гривень за кілограм – це сало, ну, от отаких розмірів, від 3,5 до 5 сантиметрів за кілограм. От такого сала просять на рівні 150-170 гривень за кілограм. Ситуація доволі така, якби, ну, в якійсь мірі не пояснюємо, тому що, ну, от і в інтернеті дивився, також хлопці роблять огляди, та ж сама Київська область, і з хлопцями у приватних розмовах, коли спілкуємося, Київська область, Одеська область, там сало, ну, просто реально якихось космічних цін стоїть. І в коментарі, коли заходжу, дивлюся, як люди обурюються. Ну, от не знаю, в Одесі дивився відео на привозі кілограм сала Обсмалений соломою коштує 750 гривень. Не знаю, можливо, то хохма, можливо, то якийсь прикол, просто щоб якби привернути увагу до відео, люди познімали. Але, тим не менше, такі от ціни на сало у інших регіонах якби ставляють. Ну, у нас, в принципі, зовсім інша ситуація, але я вважаю, що ну, то взагалі ні в які рамки не лізе. Там люди писали в коментарях, що це сало що золотом помазане чи що. Хоча ось також із підписником, із, можна так сказати, знайомим буквально декілька днів спілкувався, говорить, що в Київській області на базарах сало по 350 гривень, ну і беруть, розгрібають, ну але, ну не знаю, я вважаю, що то також кощунство при ціні на відгодівлю у ті ж самі 60, 65, 70 гривень, продавати сало по 250 гривень, це не дуже, я би так сказав. Хоча пишіть в коментарях свою думку, своє бачення з приводу того, що ви думаєте. Буде дуже і дуже цікаво почитати вашу думку. У нас ще не прибрано, не дуже гарно, якраз от безпосередньо цим і будемо зараз займатися. Безхвостики понямали молочка, ну і сховалися під лампочку. Так що, товариство, отакий у нас робочий день сьогодні видається. За 10 хвилинок буквально всього не розкажеш і не покажеш, але роботи попереду ще дуже і дуже багато, так що буду вдячний всім за коментарі, буду ще більше вдячний за вподобайку і коментарі. Ну а разом з вами побачимося, я думаю, завтра. Якраз от завтра обговоримо разом з вами ціни на маленьких поросяток. Розповім вам, що відбувається на нашому ринку із цінами. Так що до нових зустрічей, друзі. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися. Всім миру, добра і здоров'я.